Рада вас вітати на моєму каналі. Сьогодні приготуємо неймовірний пляцок, який сподобається як дорослому, так і дитині. Для приготування нам буде потрібно один кілограм сиру, у мене він з відерка, можна його збити блендером, якщо ви маєте звичайний, вісім яєць, вершкове масло двісті грам, двісті грам цукру і дві ложки картопляного крохмалю. Це все гарненько вимішуємо, викидаємо в форму і ставимо в розігріту духовку, випікаємо сорок п'ять п'ятдесят хвилин. п'ять-шість великих яблук чистимо і ріжемо на такі маленькі кубики і ставимо на вогонь, щоб пустило сік і яблука стали м'які. Три галаретки заливаємо триста грам водою гарячою, розмішуємо це все. І якщо нам вже яблука приготувалися, стали такі м'ягенькі, не розлазяться, а тримаються ще форми, закидаємо їх в галаретку, вимішуємо і потрібно залишити, поки галаретка не почне густіти, не стане така трошечки густою, але ще вдасться її, е, з нею щось зробити. Тоді беремо наш сирник, який вже спікся, потрібно його охолодити і викидаємо галаретку. Все це гарненько розкладаємо по формі. Пів літри вершків тридцяти шести процентових, додаємо три ложки цукрової пудри. Тут потрібно пробувати, чи вам цукру буде вистачати, якщо ні, то ще можна додати. Збиваємо, щоб вершки почали густіти. І тоді я ще попередньо замочила одну столову ложку желатину в холодній воді, підігріла на водяній бані і додаю до вершків, щоб вони не розтікалися. Тоді викладаю все це на яблука і затираю шоколадом.